Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Для когось фолди або розкладні смартфони – це минуле, але повірте, для когось це доволі таки майбутнє і, що немало важливо, зручна річ. Зараз на ринку не так багато подібних моделей, але виробники потроху набирають обертів та вже створюють перші повноцінні смартфони з двома робочими екранами. Саме такий смартфон у нас сьогодні – це Moto Razr сорок Ultra. Це флагманський смартфон компанії Motorola, який може похвалитися складним дисплеєм, ще додатковим дисплеєм, ну і ще деякими крутими фішками флагманського смартфона, про які я розповім вам у цьому огляді. Детально його, звичайно, оглянемо, подивимось, на що він здатен, тому я раджу додивитись цей огляд до кінця. Ну і, звичайно, також раджу приєднатися до нашого збору на дрони. Ось посилання в описі. Повірте, це дуже важливо і кожна ваша гривня допоможе знищувати ворога. Тому обов'язково це підтримуйте. Ну а ми, звичайно, зараз погнали детальніше до нашого сьогоднішнього.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Цей екземпляр виконаний у кольорі дві тисячі двадцять четвертого року за версією Pantone Peach Fuzz. Також ця модель доступна в кольорі дві тисячі двадцять третього року за версією Pantone Viva Magenta, а також Infinity Black, Clear Blue. Відповідно, чохли в цих моделях будуть таких самих кольорів.
Корпус цього фолда, а це саме фолд, розділений на дві частини. Це в нас кришка і додатковий дисплей.
Кришка зроблена чи то з екошкіри, чи то з пластику під екошкіру. Насправді я так і не зрозумів, але на дотик цей матеріал дуже приємний. Якщо чесно, це, можливо, перший випадок, коли мені зовсім не хочеться одягати чохол, адже тоді я не буду відчувати тактильно цю текстуру. До речі, без чохла він не пливе в руках та не вислизає, адже в складеному вигляді фолд ідеально лягає в долоню, а клас водостійкості ай пі п'ятдесят два захищає від пилу та капель води, що робить його більш довговічним у повсякденному використанні. Що ж стосується функціональних елементів на корпусі, то розташування кнопок, роз'єму для зарядки, слоту під сім-карту стандартне. Щоправда, в цьому випадку інженерам довелось розмістити основний модуль камери з двох об'єктивів та спалаху прямо на екрані. Тож через це питання комфорту та зручності при експлуатації цього дисплея залишається відкрите. Мені хоча й трішки незвично, але великого дискомфорту вони не спричиняють.
Найцікавіше у цьому фолді – це, звичайно, його зовнішній дисплей.
Повторюсь, це перший додатковий дисплей у смартфоні, який дійсно можна використовувати на рівні з основним. Тобто ви можете листувати у месенджерах, скролити соцмережі, переглядати YouTube та навіть грати в ігри, які підтримують подібний формат. Це повноцінний дисплей з усіма функціями, які має звичайний. Це AMOLED дисплей розміром три і шість дюйма з роздільною здатністю тисяча шістдесят шість на тисячу п'ятдесят шість пікселів, частотою оновлення тут сто сорок чотири герци, що дозволяє відтворювати зображення плавно та без розмиття.
Відповідно, навіть з цього ми розуміємо, що виробник хоче, щоб ми використовували цей дисплей на рівні з основним.
Попри те, що він в половину менший від дисплеїв, які я звик використовувати, ним зручно користуватись.
Адже, по суті, для рук майже нічого не змінилося. Більшу частину дій ми виконуємо в нижній частині дисплея, тут і основні додатки розташовані, і клавіатура також. Тому ми звикли саме до такого положення. Ще однією важливою фішкою є можливість виводити зображення під час зйомки на основну камеру, на цей дисплей. Так, ви можете бачити себе ніби в режимі селфі, але при цьому фотографуватись на основну потужнішу та якіснішу камеру. На рахунок основної камери вона тут на дванадцять мегапікселів з світлосилою еф один і п'ять з додатковим модулем на тринадцять мегапікселів світлосилою еф два і два. Відверто говорячи, основна камера тут дійсно хороша. В денну пору ви зможете зробити хороші фото з правильною колірною передачею та хорошою деталізацією. Є портретний режим, працює дуже гідно, замилення об'єкта правильне і без помилок. Ультраширокий модуль показав теж гідний рівень. Темна пора для флагмана – це виклик, який дає можливість оцінити камеру у надважких умовах, і, скажу чесно, ситуація тут непогана. Ну і, звичайно, режим нічної зйомки пропонує користувачеві дійсно гідне фото навіть при невеликій освітленості.
Тест запису в нас на основну камеру. Це е, в чотири ка. Увімкнена стабілізація. Давайте зараз пройдемось, подивимось, як справляється зі своєю роботою. Ось так. Ну і, звичайно, ось Full ейч ді для того, щоб порівняти з чотири ка саме роботу стабілізації в таких роздільних здатностях. Також тут можна переключатися одразу на ширококутну камеру і основну. Ось така у нас ситуація по якості. Так, це в нас чотири ка. Ось така ситуація по нічній зйомці. Тест запису відео в нічну пору. Можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Фронтальна камера тут на тридцять два мегапікселі світлосили еф два і чотири. В світлу пору можна отримати якісне селфі, є портретний режим, який працює дуже гідно. Темну пору камера показала вже слабший результат і без нічного режиму камері трішки важкувато. Але не забуваємо, тут доступний додатковий екран, за допомогою якого ви можете без проблем робити селфі на основну камеру, що дійсно круто.
Так, це в нас чотири ка. Можна також побачити, як працює в такій роздільній здатності та порівняти. Ну і, звичайно, оцінити якість запису звуку. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете оцінити якість запису. Це в нас Full ейч ді. Тест запису відео в нічну пору. Це фронтальна камера. Можете оцінити, як справляється зі своєю роботою. А це у нас Full ейч ді. Ось така якість.
В цілому камера у смартфона на гідному рівні, як в денну, так і в світлу пору. Ну і звичайно, додатковий дисплей додає фішок основній камері, про які ми з вами вже поговорили.
Що ж стосується основного дисплею, він має наступні характеристики: розмір гнучкого AMOLED дисплея шість і дев'ять дюймів, роздільна здатність дві тисячі шістсот сорок на тисячу вісімдесят пікселів, щільність пікселів становить чотириста тринадцять пі пі ай, є підтримка ейч ді ар десять Місце згину помітне при певному ракурсі та світлі. Воно відчутне на дотик, але ніякого дискомфорту не приносить. Щодо продуктивності, смартфон оснащений процесором Qualcomm Snapdragon вісім плюс Gen один з восьмома ядрами, який працює на частоті три і два гігагерци, а також графічним процесором Adreno сімсот тридцять. З внутрішньою пам'яттю в двісті п'ятдесят шість гігабайт і оперативною пам'яттю в вісім гігабайт він забезпечує достатньо місця для зберігання даних та ресурсів для роботи з найвимогливішими додатками та іграми. Працює на Android тринадцять.
Moto Razr сорок Ultra оснащений двома динаміками зверху та знизу.
Вони коректно працюють у відкритому стані, динаміки доволі гучні, а також забезпечують якісний звук, є навіть баси, тому для YouTube, TikTok, ігор та музики їх вистачить з головою.
До речі, тут також є сканер обличчя та сканер відбитку пальця. До речі, останній працює буквально за одну мілісекунду після дотику.
Fold оснащений акумулятором ємністю три тисячі вісімсот міліампер годин. Підтримує швидку дротову зарядку потужністю в тридцять ват та бездротову, але вже потужністю всього п'ять ват. Це насправді дуже мала потужність, тому бездротова зарядка тут радше аби була. Проте сто відсотків заряду вам вистачить на цілий день, тому момент з двома дисплеями на швидкість розряджання, я гадаю, ніяк не вплинув.
Moto Razr сорок Ultra однозначно один з кращих фолдів на ринку. З практичності та функціональності, ну і звичайно з фішками, які у нього доступні, він дійсно мені сподобався. Загалом це сучасний хороший смартфон в незвичному кольорі з приємним на дотик та візуально гарним дизайном, ще й у повній комплектації. Тому, звичайно, я без проблем можу вам радити цей флагман. Повірте, ринок складних смартфонів розвивається і з часом ми будемо отримувати такі пристрої не тільки флагманського рівня, а й бюджетного. І повірте, це вже потихеньку починає відбуватися. Тому, якщо вам цей огляд сподобався, ви цікавитесь складними смартфонами або вже використовуєте такий пристрій, напишіть в коментарях під цим оглядом, яким складним смартфоном ви користуєтесь. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал Огляд ЮА та натиснути на дзвоник та лайк під цим відео. Ну і звичайно, як завжди, з вами був Юра. І на сьогодні це все.